Я хотів поговорити про наслідки інвестиційного форуму Черкащини. Інвестиційний форум Черкащини пройшов на минулому тижні, вісімнадцятого вересня, і пройшов вперше за всю історію в Києві. Багато було нарікань, чому не в Черкасах, але, на моє переконання, це було дуже добре, що такий форум пройшов саме там, і специфіка саме в столиці Києва, і специфіка цього форуму була в тому, що були запрошено багато фахівців. Це не був вперше такий партхозактив з виставки достіжень народного господарства, які виставлялись з Дружби народів, примусово зганяли якісь підприємства, покажіть, які ваші досягнення, а якісь там інвесторів суттєвих, то, ну, як, як правило, то й не було. Не скажу, що на цей раз було там купа інвесторів, які стояли в чергу, хто бажає проінвестувати в Черкащину, зокрема і в Україну взагалі. Але позитивні моменти є. Насамперед, що змінилося в ці півтора року, наприклад, Нібулон, генеральний директор, сказав, що, наприклад, відкрилися. Якщо в попередні роки Тулубівщини були, Черкащина для них закрита, а це дуже потужний інвестор з інвестицією тільки одного елеватора в двадцять-тридцять мільйонів євро, це дуже потужна інвестиція для Черкащини і для України, зокрема. Так, були приклади інвестицій також дуже приємних зі сходу України, переселенців з Донбасу, з Луганщини, вони наскільки можуть, пробують відкривати бізнес в Черкасах. Ще потужних бізнесів, як такових, я не знаю, що вони відкрилися, але є приклади і в Смілі, і в Черкасах, і дуже добре, вони енергійні, вони абсолютно з іншою ментальністю і з такими гаслами, що вони проти того, щоб Україна була суто аграрною державою. У нас є багато можливостей для технологічних речей. Але головна, головний меседж форуму все-таки були аналітики. Зокрема, мене вразив виступ Еріка Наймана. Він сказав вражаючі речі, що це та людина, це дуже видатний економіст, якщо хтось пам'ятає, у дві тисячі восьмому році, коли були на телешоу різні гасла, там, чи хто винен, хто винен у фінансовій кризі України, як завжди у нас були там уряд, там Нацбанк, хтось щось не зробив. Людина вийшла і сказала, ні, ніхто з них в цьому не винен. Це світова криза, просто Україну накрила хвилею, до нього там на шоу, відомому шоу, там, а ці ж не допрацювали, ці ж не допрацювали. Людина спокійно каже, та ні, Україна така мізерна, така маленька по порівнянню до глобальних процесів, що і взяло, то накрило. А в-, випливати, як вона буде, це вже залежить від нас, від нашої ментальності, від того, які ми приймемо правила гри. І вражаючі речі, зараз Україна, з його слів, в економічному сенсі, в сенсі привабливості інвестицій, і з його виступу, і з виступу інших аналітиків, які працюють в сфері інвестиційного бізнесу, на дні. Дай Боже, щоб це насправді було дно. І дай Боже, щоб це дно було насправді тверде. Інвестиції сюди не йдуть. Як виступав представник Є С, сказав, за двадцять чотири роки незалежності, ну, реальні інвестиції України, вони реально близькі до нуля в В риторичному сенсі абсолютно жодного порівняння, наприклад, з Польщею не можна зробити. Земля і небо. Хоча ми стартували в дев'яносто першому році з рівних позицій, полки в Польщі були пусті, вони самі сюди приїжджали за телевізором, на полицях стояв лише оцет, феномен цього оцету досліджували поляки, але щось там змінилося. У нас цього не змінюється. Знову ж таки, феноменальні речі були заявлені Еріком Найманом. Так, ми проголосили якісь політичні меседжі, що ми йдемо в Європу, але бізнес наш там ніхто не чекає. Реальна оцінка нашого життя, надана таким відомим економістом, одним з найбільш фахових та авторитетних в Україні, мене вразила. Він сказав, наприклад, Саакашвілі сказав, ну як це та Україна живе вже як Габон. Сказав, заспокойтесь, Габон живе в півтора рази краще, ніж Україна. По рівню доходів на душу населення. Я не знаю, де той Габон, знаю, що десь в Африці, але це, коли нам показали, це знущально для нашого менталітету, коли показали рівень В В П на душу населення, це в рази, здається, в три рази нижче, ніж в Білорусі, в шість разів нижче, ніж в Росії, в чотири рази нижче, ніж в Казахстані. Насправді це жах. Де резерви для того, щоб ми жили краще? Для внутрішнього бізнесу резервів майже немає. Питання в інвестиціях, тобто внутрішній ринок наш дуже слабенький. Реально внутрішній ринок показує ті, те, що ми створили за двадцять чотири роки, воно саме на такому рівні може жевріти. І дійсно Саакашвілі казав, якщо ми такими темпами йти будемо, то ми вийдемо на рівень дві тисячі тринадцятого року років через двадцять. Це жахливо. Я особливо цього не хочу, не бажаю. Підвищення економіки може бути виключно за рахунок двох речей. За рахунок експорту українських товаровиробників та за рахунок іноземних інвестицій в українську економіку. Про імпорт не йдеться, саме про інвестиції. Експорт, і Найман сказав дуже відверту річ, в Європі нас не чекають. Мова йде про дуже мізерні і експортні потужності, про якісь товари, дуже слабо йде мова, і вони не можуть мати суттєвого значення на економіці України. Де нас чекають, де нас би очікували, це бідні країни, сказав, наприклад, за двадцять років на один мільярд збільшиться населення індусів. Саме туди йти. Ніякої Європи. Це інші риторично-політичні речі щодо бізнесу. А щодо інвестицій, то інвесторів в Україну, інвестори гроші йдуть туди, де їх приваблює більша додаткова вартість. Додаткова вартість на Україні утримується на в якоїсь мірі високому рівні, підвищеному порівняно до деяких інших європейських країн, тільки за рахунок низької заробітної плати. Або ми утримуємо низьку заробітну плату і за рахунок цього йдуть інвестиції, або шукаємо інші речі поки що на такому рівні. На жаль.